Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні в мене в гостях добре вам відомий, а особливо відомий добре тим, хто вчиться, хто займається, хто лупає скалу науки в нашому рідному Вінницькому державному педагогічному університеті. Сьогодні в мене в гостях кандидат історичних наук, доцент Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського Анатолій Войнаровський. Пане Анатолію, радий вас бачити.
Вітаю, шановні глядачі, слухачі
А, а, і здобувачі.
і здобувачі.
<laughs> І здобувачі.
Так, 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 безперечно.
Здобувачі інформації, я що маю на увазі. Пане Анатолію, є в... У нас трішечки змінився календар, у нас деякі свята, як зараз в новому календарі пишуть, нове свято або новий, там, нове число, або новий день і так далі, і так далі. Це я до чого? Це таки невеличка така підводочка до того, що е, існує в цьому календарі Всесвітній день народонаселення. Е, як хтось може собі подумати, народонаселення – це, е, можливо, більше демографічна така історія. Що це, де це, як це? Мене ж цікавить зовсім інакше. Мене цікавить навіть не стільки демографія, а скільки взагалі народонаселення, тут же я використовую цей термін, безпосередньо на нашому Поділлі. І якщо взяти, не дуже сильно заглиблюватися в минувщину, взяти хоча б сто, сто десять максимум, ну сто двадцять нехай вже буде так, років е, тому. От що було на нашій території, на території нашої Вінницької територіальної громади, як ми зараз говоримо, що було на території Поділля, яке було зовсім інакше і не таке Поділля, як ми зараз знаємо, і Вінницька область конкретно, як змінювалося і населення, і чисельність Поділля от протягом, е, візьмемо хоча б першої половини двадцятого століття. Що це було за місцина, що це були за люди?
Ну, насправді ми мусимо говорити дійсно, що народонаселення – це надзвичайно важливий, надзвичайно цікавий предмет для дослідження, який вимагає міжпредметного підходу, знань як історії, соціології, демографії, статистики, так і дуже багатьох різних дисциплін. І якщо говорити про наш край, нашу землю, то вона прожила дуже непростий і дуже такий багатогранний період, який був насичений самими різноманітними подіями. Власне кажучи, початок ХХ століття – це дуже активний період піднесення економічного життя, господарського життя. Це край перебуває в складі Російської імперії, потім буремні події Першої світової та національної революції, які стали, ну, таким поштовхом до змін в народонаселенні. Це, звісно, і втрати, які відбулися під час війни. І втрати ці обраховуються дуже непросто, тому що це не лише ті, хто загинули, були покалічені в ході військових дій, це і масові епідемії, від яких потерпали люди, той же самий грип, тиф, які завдали страшенного теж удару.
Іспанка, от...
Це так, так, так.
Ми тільки На моїй пам'яті ми тільки е, крайні роки про це, про це почали говорити. Виявляється, величезний пласт, ми цього не знали.
Да, да, безперечно, і я ж кажу, маса різних інших захворювань, навіть якщо взяти той же сюжет Українська Галицька армія в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, наступ захлинувся і відстояти державність не вдалося навіть одним із тим аспектів, що більша частина армії просто полягла від цієї, від хвороби, від тифу, від грипу, від е, таких захворювань.
Угу.
Тому це теж був фактор, який зумовив зміни в народонаселенні. Далі ми вже говоримо про те, що наші землі опиняються в складі Радянської імперії. Це теж новий етап, новий поступ в житті, який теж докорінно змінився. І це трагедія, знову ж таки, голоду двадцять першого — двадцять третього, на Поділлі голоду тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — двадцять шостого років, страшна трагедія Голодомору тисяча дев'ятсот тридцятий — тридцять третій, хоча тут обмежуватись тридцять третім я і не знаю, чи можна і доречно, тому що коли ми говоримо про документи, то перші чітко оформлені дані в органах реєстрації актів громадянського стану ми маємо аж тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік, тридцять шостий рік. Тобто ось цей з тридцять другого року, з тисяча дев'ятсот тридцять другого року є Вінницька область, але даних я, наприклад, в архіві не знайшов по реєстрації актів громадянського стану.
Угу. Але недостатньо
А вони дуже чітко показують, знаєте, на які показники теж стосуються народонаселення. Стан дитячої смертності, він досить таки...
і народжуваності, і смертності.
І, да, і народ, тому що по Російській імперії ми, наприклад, маємо на початок ХХ століття дослідження проводилися вже європейськими країнами і досить таки гарно фіксувалося.
Угу, угу.
Росія тоді в цьому відношенні була таким страшним аутсайдером, що то просто жахи. І, до речі, якраз Балтійські регіони імперії і Поділля, вони виходили ще на перші показники. Там стан дитячої смертності складав близько ста дев'яноста на тисячу дітей. Тобто, ну, це дуже високий показник, страшний, да.
Високі, високі дев'ятнадцять відсотків.
Потім ішла після нас Австро-Угорська імперія, і далі, далі показники були по Європі і по світу кращі. Ба навіть Латинська Америка, Австралія, Нова Зеландія, вони показували зовсім інший, докорінно відмінний, набагато кращий рівень життя і захисту дітей.
Пане Анатолію, от я зараз чіпляюся за це слово «показували», згадую ковід.
Угу.
Який у нас рівень захворюваності на ковід? У нас рівень збільшився, або у нас рівень зменшився. І обов'язково завжди мені на ефірі, отут на цьому майданчику казали, це залежить від того, як ми рахували. Це залежить від того, чи були там е- забори, чи не були. Ну, тобто я мислю аналогіями, ви розумієте, про що я?
Ні-ні-ні, тут е, будемо говорити трошки такі речі об'єктивні, якби лікарські, але тут чітко фіксувалась, померла дитина до року, значить, її фіксували і вносили відповідним чином, то було зафіксовано.
Угу. А тут тридцять другий, тридцять п'ятий і нема.
А тридцять другий, тридцять п'ятий, ну, по-перше, зараз уже проводять обрахунки, е, вони дуже різняться між собою і встановлюють взагалі, що середня тривалість життя одинадцять-п'ятнадцять років.
От дивіться, ми говоримо народонаселення двадцять шостий рік, показники, так? Європейські країни, будемо говорити, показник середньої тривалості життя у жінок більше на п'ятнадцять років, чоловіків на чотирнадцять років. Ми настільки відставали.
Угу.
Передвоєнний період, тридцять дев'ятий рік, теж обрахунки проводять, теж різниця чотирнадцять-п'ятнадцять років. Вирівнюватися ситуація почала, власне кажучи, десь кінець шістдесятих років. Ну, то реально було, що показники рівня життя почали трошки вирівнюватися, все-таки медицина стає, медицина стає більш доступною і медичні послуги.
Соціум, соціум. Угу. Угу.
А рівень дитячої смертності ще був достатньо високим. По голодоморний, по нашій області тут чітка статистика, тому що там прописано, шлюбів укладено стільки-то, розлучень стільки-то, народилося дітей стільки-то, померло стільки-то. І я гадаю, що ту статистику ніхто не міг і підмінити. Але навіть по цих показниках, дивіться, я приведу який показник вам.
Ану.
тридцять шостий рік народжуваність перевершувала смертність по Вінницькій області в три з половиною рази. Це дуже високий показник.
Ого-го.
Тобто за Голодомор, видно, вимерли, знаєте, всі.
Це дуже.
Але рівень дитячої смертності становив близько ста сорока, там, ну, на тисячу, да, да, десь чотирнадцять відсотків.
чотирнадцять відсотків.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. По логіці здавалося би, що мав би цей показник стати ліпшим, щоб понизитися мав.
Угу.
Нічого подібного, двадцять вісім відсотків.
Смертність.
Да. Тобто ось ця проблема відсутності належного медичного обслуговування, належного рівня життя, ну, по великому рахунку, злидні.
Угу.
Населення було в злиднях загнане, як прийшли більшовики до влади, аж до шістдесятих років, коли більш-менш поновлюється таке нормальне харчування.
От тут мені треба запитати, поставити вам ще одне, напевно, це уточнююче таке запитання буде, але окремий зовсім пласт. А ви вже сказали, ми була аграрна область. В принципі, як були при Російській імперії, так і далі. Ми тяглість оцієї аграрності у нас це відчувається, і це, напевно, є. А як же ж тоді з розвитком? Напевно, було зовсім різне. Розвиток міст і, е, ну, візьмемо за основу Вінницю як велике місто, і місця, як ми раніше казали, місця обласного значення.
Угу.
Е, або районні центри. Зараз їх нема, зараз вони зовсім інакше перероблені. І село. От тут яке було співвідношення? Про що тут можна говорити?
Ну, дійсно, ми говоримо про те, що Поділля було аграрним краєм, то безперечно. Поділля само густо заселена губернія була у Російській імперії після Московської. Чому Московська губернія вигравала? Тому що там був Москва, центр, багатомільйонне місто, а так по великому рахунку.
Угу. І що, і навіть не Пітер?
Ні, ні.
Ну, болота. Хто там колись там...
Да, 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 да. Там губернія була зовсім інша структура, все саме місто то давало відповідний показник, але по густоті населення другою в імперії була Подільська губернія.
Угу, угу, угу.
Але міського населення то було зовсім мало, тому що ну, міста були невеличкими. Вінниця напередодні Першої світової війни – це тридцять п'ять тисяч мешканців. По завершенню Першої світової війни, там, будемо говорити, двадцять шостий рік, там уже п'ятдесят три тисячі мешканців.
Угу.
Перед Другою світовою війною майже сто тисяч там дотягувало, будемо говорити, да, ну вишеньки не було ще, <laughs> як такої.
Одна вишенька. Ну, я, я, я так, щоб наші глядачі і слухачі собі могли, могли уявити.
Да, да. А, щоб уяв, уявно могли зробити.
Та, вишенька, і то вишенька за, вишенька за часів Радянської імперії, а не зараз, бо зараз вишенька це, це, це просто якийсь мегаполіс.
Ну да, це, це зовсім інше, да. Тобто це саме більше місто Вінницької області, потім ішов там Могилів-Подільський, ну ще Бердичів у нас був включений певний період до області.
Угу, угу.
Тут взагалі дуже складно грати, тому що весь час мінялися територіальні межі, постійно змінювалася кількість районів. Їх було то шістдесят вісім, то п'ятдесят дев'ять. І ось це додає певних складнощів в обрахунках і оперуванні цифрами, тому можуть виникати відповідні питання. Але в цілому ми говоримо, що не було такого потужного ні промислового сектору, і, власне кажучи, вже розвиток індустріальний набуває та процес урбанізаційний. Після Другої світової війни це навіть шістдесяті, сімдесяті роки.
І саме тоді, коли почали будувати, будувати великі оці от заводи.
Коли ми говоримо... Да, да, да.
Ну, великі, я в лапках беру.
Вже під... Вже сімдесят дев'ятий рік, якщо я не помиляюся, під сорок відсотків це міське населення, вісімдесят дев'ятий рік це десь приблизно сорок п'ять відсотків це міське населення.
Угу.
Тобто край традиційно був аграрним, але зі своєю специфікою і дуже таким високим колоритом.
Ну і тут я, <laughs> ви вже самі підвели до цього питання.
Да.
В чому наша специфіка і в чому наш колорит?
Ну, ми маємо говорити про такий феномен, як містечко Подільське. Це те, про що говорили, що були районними центрами, але не завжди просто були великі містечка, де компактно проживала значна частина євреїв. Це значна частка польського населення, яке проживало на теренах нашого краю. Це росіяни, які були презентовані теж, тут я дві групи би виділив. Їх не так багато було, ну десь близько на початок ХХ століття, трошки більше трьох відсотків. Це частково громади старообрядців, які були ще з початку вісімнадцятого століття, втікали від репресій звідти.
Угу. І вони тут осіли частина.
І вони осідали, вони тут живуть по цей час, навіть є їхні громади, компактно проживають, причому вони відрікалися від свого російського походження, говорили про свою самобутність, настільки пережили вони отой репресивний тиск, який був по відношенню до них.
Угу. Це ще з початку Петра Першого.
То так, це гоніння проти...
Це ще звідти.
Це звідти гоніння, коли рятувалися люди просто, щоб врятувати своє життя і якось забезпечити своє існування.
Угу, угу.
І от їм надавали дозвіл, вони компактно поселялися тут на правобережжі і певною специфікою вони жили. Тому от перепис, який був проведений в Російській імперії в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, він якраз показує, що Майже вісімдесят відсотків населення краю – це українці. Близько дванадцяти і трьох десятих це була єврейська громада, яка проживала компактними поселеннями в основному по цих містечках. І ми звідти говоримо про такий термін, як штетл.
Угу.
Тобто ось така специфічна культура, яка постала саме у спілкуванні і контактності між українцями та євреями, які формували їх особливості. Безперечно, ми не можемо не говорити про польський вплив, який теж проявився на теренах нашого краю, на теренах Поділля. Звісно, ситуація почала докорінно змінюватися вже в період двадцятих-тридцятих років, тому що якраз тридцяті роки – це потужні репресії проти польської меншини. Просто шалений тиск.
Угу.
Готуючись до війни на Захід, Сталін вбачав, що поляки і німці можуть встановити тут п'яту колону, загрозу.
Загрозу. Угу.
Це можуть бути диверсанти, це можуть бути ті терористи, які будуть виступати проти радянського режиму. В Сталіна ставлення взагалі до поляків було негативне. Він дуже довго утверджував, що комунізм ми ніяк їм не нав'яжемо, бо вони занадто потужні католики, віряни, і не хочуть вони ніяк чинити того. Але все-таки в нього виникли певні переконання вже в розпал якраз Другої світової війни, і він вирішив вдатися до цього експерименту, насадити комуністичний лад в Польщі, що в певній мірі оцінюється поляками як режим окупації до вісімдесят дев'ятого року. І, звичайно, це трагедія єврейського населення, період Другої світової, це Холокост, сорок перший сорок другий рік. Особливо, ну, наша ж область була окупована, поділена на дві частини. Південні райони відійшли під румунську зону окупації Трансністрія, де все-таки єврейські громади не зазнали такого шаленого тиску, вони виживали.
Угу.
Більше того, румунська адміністрація навіть закривала десь очі, вступаючи в конфлікт зі своїм сюзереном, нацистською Німеччиною, да, але надавала можливість вижити, викрутитись, хоча там теж були дуже непрості і дуже складні ситуації в тих гетто, що існували.
Угу. Основним, так.
Ну, значно гірша ситуація була в німецькій зоні окупації, тут практично йшло тотальне винищення. Тому це в етнічному відношенні, звісно, вплинуло на зміну карти. Ну і втрати Другої світової війни теж, звичайно, великими були. Ми навіть на сьогоднішній день точно не можемо визначити цифри, яких, які, да, але, але втрати були дуже колосальні.
Скільки пройшло десятиліть?
І причому ми говоримо, дивіться, яке значення, від чотирьохсот сорока до чотирьохсот вісімдесяти тисяч. Сполучені Штати Америки менше втратили, ціла країна у Другій світовій війні, ніж одна лише наша область.
Угу.
Як втрати позначилися ще в демографічному сенсі? Ну, по суті, повоєнне подільське село – це жіноче село в сенсі дорослого населення. Чоловіків буквально були винищені в ході цієї війни, і то була дуже велика трагедія, тому що ще в місті на міських професіях десь були. А дивишся, коли статистику, то чоловіки – це або хлопчики до шістнадцяти-сімнадцяти років, або це чоловіки більш зрілого віку, а ті, хто були, да, після п'ятдесяти, і дуже невелика частка була ті, хто повернулися з фронтів і залишалися, і десь ситуація вирівнюється лише на шістдесяті роки.
п'ятдесят п'ять шістдесят плюс.
Тому ось такою ситуацією. До речі, знаєте, що дуже цікаво, в нашому архіві є от зріз такий. тисяча дев'ятсот сороковий рік проведено статистичний облік з кроком у три роки, з статевою розподілом, чоловіки, жінки.
Угу.
І от
Тобто сороковий, сорок третій, сорок шостий, сорок...
ні-ні-ні, трошки не так.
Ні, а як?
Народження тисяча вісімсот вісімдесят першого, вісімдесят четвертого, тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого.
Угу, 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 угу.
Я зрозумів, що мова йшла про те, обраховувався статистично ресурс мобілізаційний для ведення війни. Наступний такий зріз статистичний, теж в нашому архіві я виявив, це вже тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Тобто, вочевидь, знову рахували, наскільки потужний є потенціал для того, щоб починати війну, наскільки може бути великим мобілізаційний ресурс.
Угу, угу. Рахували штики.
Да, просто рахували, скільки буде, да, витратного матеріалу, як це сприймав комуністичний режим для задоволення своїх певних амбіцій.
Просто рахували штики. Угу. А є ще багато запитань у мене, наприклад, стосовно класовості, які класи існували на Поділлі, рівень грамотності. От декілька разів ви сказали, що життя на, в першу чергу було зав'язане і залежало від рівня медицини. А від тої самої грамотності, наприклад, яка буде, який рівень взагалі, який рівень на початок минулого століття і до перш, до, після Першої світової, до Другої війни, який рівень здобутки, про які взагалі здобутки можна було говорити? От дуже багато запитань.
Ну, дивіться, дуже важливими насправді є такі тези, що відбуваються реформи в Російській імперії, і вони мають певний вплив. Але в Поділлі були загальмовані певним чином. Чому? Тут імперська влада не дозволила провести земську реформу. Що таке земська реформа, яка дуже успішно реалізувалася на лівобережжі? Це створення органів самоврядування, які займалися питаннями освіти, охорони здоров'я, безпеки, упорядкування території.
Угу. На місцях.
На місці, так, окремі податки знімалися, вони переводилися на місцевий рахунок, надавалися дозволи на проведення ярмарків, ринків, залучення іноземного капіталу.
Угу.
Чому тут цього не надали? Був майновий ценз, хто мав війти до органів земства.
Угу.
І за майновим цензом це були поляки. Допустити, що поляки будуть самоврядувати на цій території, імператор Олександр Другий не міг. Тому земська реформа була затримана, і реалізація пізніше вона в певній мірі загальмувала, але вона дала шалений результат, тому що навіть на прикладі Вінниці електрифікація міста, побудова водогону, проведення трамвайної лінії, трамвайного сполучення, дуже швидкі зміни відбувалися саме за рахунок, коли люди відчували, що є місцева ініціатива, є можливість покращити, вдосконалити життя, вони відповідним чином це застосовувалися.
Угу.
Щодо соціальної структури як такої, то це ще площина, яка вимагає досліджень. От приведу такий цікавий приклад. Склад студентів учительського інституту, коли його сформували і коли був перший набір. двадцять п'ять студентів набрали, дев'ятнадцять селяни, один син священника і п'ятеро козаки. А ми то по факту знаємо, що козацтва як такого не було.
Вже.
Так, це початок двадцятого століття, але вони прописані за своїм соціальним станом як козаки, то, очевидно, такі привілеї зберігалися і ними користувалася певна частина населення. Це, власне кажучи, така тема для...
Якось це, це виходить тоді напівлегально.
Та я думаю, що ні. Чому? Вони ж офіційно в державному навчальний заклад поступали, вони прописували свій соціальний статус. Потім ми дуже спрощено звикли сприймати ту систему ще за радянською калькою. Селяни, робітники і, там будемо говорити, поміщ...
Інтелігенція. Угу.
поміщики, духовенство, да, інтелігенція в крайньому випадку. Насправді картина була набагато розлогішою, набагато різноманітнішою. Це пов'язувалося. Потрібно вводити такі критерії, на моє переконання, і конфесійну належність.
Угу.
Потрібно вводити і освітні цензи, які все-таки були, і можливість отримати освіту. Ну, власне кажучи, місце проживання тут потрібно враховувати, тому що були і почесні громадяни, були громадяни з дарованими титулами. Тобто це насправді була дуже така розлога система, яка вимагає окремого аналізу.
О, дуже, дуже. Е...
Радянська влада вже намагалася що? Підшліфувати, спростити.
Угу.
Ось є ті, хто позбавлені своїх прав, лішенці, так звані російською мовою, процитуємо, позбавленці українською мовою, тому що цей термін навіть і не використовувався, не вживався.
Угу, угу.
І робітничий клас та трудова інтелігенція. Вже аж сталінська конституція грудня тридцять шостого року проголосила три рівних класи: робітники, селяни, інтелігенція.
Інтелігенція.
Ну, дуже розлога тема, тому будемо зупинятись, да.
Є, є, є про що говорити. Є про що говорити. Я щиро дякую. Ще раз нагадаю, сьогодні у мене в гостях кандидат історичних наук, доцент Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського, пан Анатолій Войнаровський. Ми говорили про наше з вами рідне Поділля, про е, витоки, про коріння, які, на жаль, я ще раз і ще раз переконуюся, на жаль, ми дуже і дуже мало про це знаємо. Щиро дякую, пане Анатолію.
Успіхів і перемоги пошвидше нам.
Е, Я думаю, що ми на цьому перемоги, звісно, тут підтримую на всі сто, на всі мільйон навіть підтримую. Ми з вами дуже швидко, я відчуваю, що ми з вами зустрінемося, тому що є ще багато цікавих тем. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім, звісно, знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.